Привіт, кмітливчики! Сьогодні ми вирушаємо в подорож у світ кіно і зіграємо у гру «Вгадайте машинку та фільм, з якого вона». Кличте своїх батьків. Разом відгадувати ще веселіше. Готові? Тоді починаємо.
Ця супермашинка живе у великому місті і з'являється переважно вночі. Вона належить герою, який носить чорний костюм із плащем і маскою, з вушками, як у кажана. Машинка дуже швидка, тиха та сильна.
Вона вміє миттєво розганятися, різко гальмувати і навіть перестрибувати через перешкоди.
Її темний, майже чорний кузов допомагає залишатися непомітною у темряві. Усередині сховано безліч дивовижних пристроїв, щоб ловити злодіїв і рятувати місто.
Але навіть така супермашинка іноді відпочиває в своєму сховищі і потребує підзарядки.
Як думаєте, що це за нічний охоронець на колесах і в якому місті він живе?
А якщо вам подобається вгадувати разом з нами, натисніть вподобайку. Так ми зрозуміємо, що ви хочете продовження цієї гри.
А ця машинка прибула на землю з далекої планети, щоб допомагати своїм друзям. Вона має великий секрет. У потрібний момент може перетворитися на сміливого захисника.
Щоб завжди бути готовою до пригод, ця машинка часто тренується і вдосконалює свої навички.
А ще вона дуже полюбляє музику та іноді спілкується за допомогою пісень, які лунають із радіо. Її головне завдання – боротися з небезпечними прибульцями та захищати мешканців Землі.
Як думаєте, що це за відважна машинка з секретом?
А ця величезна вантажівка – командир і найсильніший захисник серед інопланетних машинок.
Іноді йому доводиться боротися з цілими загонами ворожих дронів, швидко ухилятися від їхніх атак, влучно відповідати та знищувати загрозу, щоб порятувати своїх товаришів.
Його сила та мужність надихають усю команду і дають їм шанс на перемогу.
Він справжній лідер, спокійний, мудрий і дуже відповідальний. Завжди знаходить рішення і готовий допомогти кожному, хто цього потребує. Першим вирушає назустріч небезпеці і ніколи не залишає друзів у біді. Його головна мета – захищати мешканців землі та не допустити, щоб зло перемогло.
А ви вже здогадалися, з якого фільму ці машинки-захисники та як їх звати?
А цей яскравий мікроавтобус-мандрівник постійно вирушає у нові подорожі разом із веселою командою друзів. Вони завжди потрапляють у дивні пригоди, покинуті парки розваг, темні печери, загадкові замки.
Але із цією машинкою будь-яка таємниця обов'язково буде розгадана.
А ще з ними подорожує веселий і трохи незграбний пес, який уміє розмовляти та завжди опиняється в епіцентрі пригод.
Всередині у неї просторо і затишно, є місце для друзів, м'ячики з підказками та навіть дивні пристрої для пошуку привидів.
Як думаєте, з якого фільму ця допитлива машинка?
А тепер переходимо до професіоналів з пошуку та полювання на привидів. Ця біла машинка з червоною смугою завжди на поготові вирушити туди, де з'являється щось загадкове.
Вона мчить вулицями міста з увімкненими сиренами, попереджаючи всіх, на місце прибула команда, що приборкує привидів. На даху в неї дивне обладнання, яке гудить, блимає та допомагає знаходити та ловити невидимих гостей.
Але іноді зустріч із надто сильним привидом змушує її тікати на повній швидкості.
Та кожна пригода закінчується успішно, а місто влаштовує святковий парад на честь цієї машинки та її команди.
Як думаєте, з якого фільму ця машинка, яка не боїться привидів?
А ця машинка створена для небезпечних пригод серед гігантських динозаврів. Вона возить гостей парку та дослідників по зелених джунглях. Її кузов прикрашений яскравими смугами та логотипом парку.
Іноді їй доводиться під'їжджати зовсім близько до величезних істот, щоб пасажири могли добре їх роздивитися, побачити, як вони рухаються і їдять, чи навіть спілкуються між собою.
А буває, що трапляється справжня небезпека. Раптом з кущів виринає хижак, і машинка змушена мчати на повній швидкості, тікаючи між деревами.
Ну що, як думаєте, з якого це фільму ця смілива машинка?
А ця срібляста машинка не така проста, як здається на перший погляд. Вона створена не для перегонів, а для подорожей у часі.
Щоб запустити подорож, потрібна висока швидкість і трішки блискавичної енергії. Коли двигун починає працювати на повну, з'являються яскраві спалахи, і машинка зникає з дороги, щоб опинитися в іншому році.
Після кожного такого стрибка машинка потребує детального огляду, щоб бути готовою до нової мандрівки.
Іноді вона вирушає настільки далеко вперед, що бачить світ, де машинки не їздять, а літають у небі. І навіть сама може модернізуватися, щоб теж піднятися в повітря.
Ну що, впізнали, з якого фільму ця машинка, що вміє подорожувати в часі?
А ця машинка – справжній жарт на колесах. Вона виглядає як велика пухнаста собака з довгими вухами, хвостом і смішним чорним носом на капоті.
Її власники зовсім не схожі на професійних водіїв. Вони веселі, але трохи незграбні і часто потрапляють у кумедні ситуації. Машинка може проїхати довгу дорогу, але іноді її пригоди перетворюються на смішну плутанину. То вона застрягне, то зупиниться у зовсім несподіваному місці.
Ну що, впізнали, з якого фільму ця пухнаста машинка?
Молодці, кмітливчики! Сьогодні ми зустріли багато дивовижних машинок із відомих фільмів. Чи вдалося вам відгадати їх усі та назвати фільми, де вони з'являлися? Запитайте у батьків, скільки відповідей вони вгадали, і порівняйте з вашими.
А можливо, ви навіть заплануєте перегляд деяких з цих фільмів ближчим часом.
До речі, тепер наші мультики можна дивитися англійською, польською і німецькою мовами. Посилання в описі, будемо раді, якщо підпишетеся. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь та до нових зустрічей у світі машинок.